Туторіал на фляк. Туторіал гарно підійде для дітей, для підлітків, для людей з класною мобільністю. Наш базовий паттерн, на який ми спираємось, це макаку. Я не дуже люблю вчити людей робити фляк відразу. Макаку створює. Макаку — це дев'яносто відсотків руху самого фляку, плюс воно створює достатню мобільність і силу, щоб не травмуватися. Тож, якщо ви вмієте робити макаку, ви вмієте робити дев'яносто відсотків фляку. Все, що нам тепер потрібно, це попрацювати з першою рукою. Підходь ближче. Коли ми робимо макаку, ми відразу одну руку ставимо позаду. Став позаду руку. Угу. Те, що нам тепер треба змінити, ми починаємо з позиції, яку ми в дитячих тренуваннях називаємо тигр, і фокусуємось лише на одному моменті. Це дуже просто, тому що лише один, одну деталь тримаємо в голові. Оцю першу руку ми перекидаємо так високо, як тільки можемо. Переставляємо і, і робимо макаку. Ще раз так робимо, намагаємось кожен раз зробити трошки швидше. Коли це перестає викликати труднощі, можна підстелити собі мат для того, щоб зробити приземлення більш комфортним і безпечним. І можна трошечки додати собі моменту руками. І знову ми фокусуємося тільки на тому, щоб руку вкидати ще сильніше. І наступного разу вкидаємо ще сильніше. Так, тут непогано ще попрацювати ногами, але ми фокусуємося на одній деталі. Коли ви намагаєтесь кожен раз сильніше кидати руку, но ноги починають автоматично теж сильніше відпрацьовувати. Воно не буде відразу ідеальне, але усвідомлена та постійна практика зробить його ідеальним. Тренуйтеся.